Каан уважно подивився на Бруно та Наталію, розмірковуючи, чому ці іноземці хочуть вивчати його рідну мову. «Ви християни?» – нарешті запитав він. Молоді місіонери вагалися, адже вони щойно прибули на Близький Схід і планували оселитися в сусідній країні, де було заборонено відкрито говорити про Ісуса. Проте спочатку їм необхідно було вивчити місцеву мову, тому вони попросили Каана навчати їх. Ми боялися відповідати на його запитання, пізніше розповіла Наталія, але не змогли втриматись. Подумки молячись про Боже керівництво, ми сказали «так». Пара навіть не очікувала такої реакції від Кана. «Я з радістю навчатиму вас». А потім він дуже тихо додав: «Бо я досліджую Біблію». Здивуванню молодих місіонерів не було меж. Минулої ночі вони попросили Бога допомогти їм стати благословенням для Каана і дати йому можливість більше дізнатися про Слово Боже. Каан знову здивував їх на уроці з вивчення мови, коли зі свого рюкзака дістав Біблію. Під час того уроку Каан запитав Бруно, що він робив у своїй країні. Бруно сказав, що вивчав теологію. Потім Каан запитав: «А що ти робиш тут?» Бруно нерішуче зізнався йому, що він пастор. Каан здивовано подивився на нього і запитав: «Чи зможете ви допомогти мені дізнатися більше про Біблію?» «З радістю», – сказав Бруно, дякуючи Богові за відповідь на його молитву. Сім'я Каана також розпочала досліджувати Біблію. Відтоді Каан відвідував церкву по суботах з Бруно та Наталією. Кожна проповідь була присвячена розгляду однієї з 28 фундаментальних доктрин адвентистської віри. Через кілька місяців після вивчення Біблії з місіонерами Каан виявив бажання прийняти хрещення. Бруно і Наталія – учасники програми «Студенти-вальденці». Це місіонерська ініціатива, у межах якої студенти-адвентисти живуть, навчаються та служать у світських університетах деяких країн Близького Сходу та Північної Африки. Наслідуючи приклад євангелізації Христа, вони спілкуються з людьми, завойовують їхню довіру, задовольняють їхні потреби і при нагоді запрошують їх слідувати за Ісусом. Бруно та Наталія пожертвували своїм легким і комфортним життям, повністю присвятивши себе справі Бога. Ви також можете стати волонтером і присвятити все своє життя або певний період виключно служінню Господу. Ви можете дізнатися більше на сайті Адвентистського волонтерського служіння або на сайті місіонерського агентства «Жива віра». Коли ви повертаєте свою десятину і обіцяні приношення, тобто ваші регулярні та систематичні приношення, і розподіляєте їх відповідно до об'єднаного плану приношень, ви також робите свій внесок у просування Божої справи на місцевому, регіональному та міжнародному рівнях. Коли ми повертаємо наші десятини і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.